По поводу оліви, дівчатка, я два рази вже спробувала, будучи в Італії, не не беру з собою взагалі ліки ніякі. Я стою на учоті з як гіпертонік. І вже два, чуть-чуть менше, ніж два роки, я вже не беру ці лікарства. Як ви знаєте, що по ісліхто гіпертонік, що беруть ці ліки безплатно в аптеки. <фінь> Так, так, от на 3 на місяці дають ліки. Я їх вже чуть менше два роки я не беру. От, бо благодаря цій оліві да, я її приймаю, але я п'ю під язик 2 піп'ятки. Запиваю багато води. Я колись почула, що для того, щоб все було, щоб ця вода гаряча дійшла до шлунку, треба випити 640 грамів. І вже не раз я чула про це, для того, щоб... щоб вона пройшла по всій органіві системи, бо да. колись раз... 640 років. Бо я думаю, зараз хоча б за полчаса, тому що зараз. Я п'ю і нічого, слава Богу. І по поводу оліви, що хочу сказати. Я їду, я не беру лікарств ніяких аптечних, ніяких. У мене зелений е, і оліва. Ночі проснулася і цей раз знову таке саме. Проснулася, я чую, у мене носа голодка воспалена. Ну, як звичайно, починається вірус. Я одразу е, по дві капельки в один нос і в другий нос чистої, чистої, не розведеної. І е, лягла спати, Потім перед утром знову я закапала, все я встала, вже нічого немає. Тобто і вірус уходить, якщо ви одразу. Оце в мене два рази вже такі. Були. А давлення за два роки? Я не п'ю таблеток ну, Ви мірюєте взагалі. Так, в мене моє давлення, да, 135-140 це моє рідне. Ну, девчонка, у меня возраст уже, поэтому... Да, да. а был, таки... можно да. я за, давление скажу? Да. А вы же, У меня 3... а а давление. Было вчера, я тут работала трошки, я, может, перенервничала, а не знаю. Приезжаю домой, что у меня давление началось. Я такая меряю 135. Беру оливу, две капли, Полежала. Вот две пипетки. Ой, две пипетки, две, да. Полежала туда-сюда, меряю 122. Походила еще, потом уже 118. Ну, думаю, ладно, уже две много. Но я заметила, вот поэтому, да. что у нас бывает буквально в течение 40 минут мне сбило.